Якщо ти безхатько, просто купи квартиру. Якщо ти залишишся в ліжку, в своїй зоні комфорту, твоє життя буде важким. Але якщо ти встанеш, почнеш працювати на межах своїх можливостей, потім, можливо, опинишся під крапельницею в лікарні, але то неважливо, головне – твоя ціль. Пошли до біса лінь, втому, апатію, тіло, яке кричить про допомогу, відпочинок та здоровий глузд. Нафіг взагалі все: сон, друзів, сім'ю, собаку, фокус. Тримай фокус на ціль. Працюй, поки інші відпочивають. Таке життя. От я в дитинстві, я хотіла малювати, але мені не було чим. Не було. Я взяла себе в руки, встала, одягла кросівки крок за кроком, розумієш? Пішла в магазин і купила олівці. А на виході мені ще продавчиня каже: дівчинко, тобі треба фломастер. Розумієш? Потрібні люди в потрібну хвилину. Прямо зараз я хочу, щоб ти взяв своє життя під контроль. Годі. Встань і піди за своїми олівцями. І хтось на твоєму шляху обов'язково дасть тобі ще й фломастери. Ось і все. Ось і все.